Добрий день. Значить, сьогодні розглянемо дуже важливу для нас тему, значить, тему таку, масштаб. Значить, що ж це таке той масштаб? Значить, тобто, якщо, запишіть собі тему, масштаб знаходження відстаней на карті. Відстаней на карті. Зверніть увагу, що масштаб дорівнює 1 до 100 тисяч. 1 до 100 тисяч. Що це означає насправді? Ось, значить, це є відношення 1 так відноситься до 100 тисяч. Значить, якщо тут буде 1 метр, то тут буде 100 тисяч метрів. Якщо тут буде 1 сантиметр, то тут буде 100 тисяч сантиметрів. Значить, на карті відстані вимірюють переважно в сантиметрах. Ну, інколи ще в сантиметрах з міліметрами. Значить, тобто до десятих, з точністю до десятих. Значить, але, <clears throat> значить, але що насправді, скільки в одному сантиметрі насправді кілометрів? Тобто 100 тисяч сантиметрів. Зрозуміло чому? Тому що відстані вимірюють в сантиметрах, тому це також сантиметри, бо відношення, коли ми складали, у нас мусить бути одинакові розмірні одиниці. Значить, це дорівнює 1 сантиметр має 100 метрів. Тому виходить, що це буде 1 тисяча метрів. Але 1 тисяча метрів – це є 1 кілометр. 1 кілометр. Тобто в одному сантиметрі, насправді масштаб цей означає, що в одному сантиметрі на карті відповідає 1 кілометр на місцевості. На місцевості. Отак можна зробити з будь-яким масштабом місцевості. Так можна зробити з будь-яким масштабом. Значить, з будь-якою картою, з будь-яким масштабом. Тобто перетворити оцю величину, яка записана після знаку ділення, перетворити її в кілометр. Перетворити її в кілометри. Тому що так зручніше на місцевості вимірювати відстані. Давайте попробуємо знайти відстань від села Вишневе до села Калинівка. Відстань від села Вишневе до села Калинівка. Так, значить, тому що візьмемо лінійку і 0 поставимо на Вишневе. Бачимо, що нам треба трошечки лінійку повернути.
Трошечки лінійку повернути. Так, не в ту сторону. Значить, так от. Давай попробуємо поміряти. Значить, ще забагато ми повернули. Треба трошки назад. Так. Ще чуть-чуть. Ну, вам на місці легше це зробити, ніж мені на програмі. Ну, але давай так, приблизно візьмемо. Тобто від Вишневого до Калинівки є відстань приблизно 4 сантиметри. Значить, в кожному сантиметрі, значить, тобто відстань Вишневе Калинівка, запишемо собі відстань. Так, значить, так от. Відстань Вишневе Калинівка. Калинівка буде такою. Значить, давай тако поставимо дві крапки. Тобто, що ми виміряли? Що є 4 сантиметри. 4 сантиметри потрібно помножити, перепрошую, 4 просто. 4 потрібно помножити на 1 кілометр. На 1 кілометр. Таким чином бачимо, що відстань від Вишневого до Калинівки дорівнює 4 кілометри. 4 кілометри. Так можна визначити будь-яку відстань. Можна визначити будь-яку відстань між Вишневим, Яблуневим, Яблуневим, Соснівкою і так далі. І так далі. Так, попробуємо знайти відстань на іншій карті. Ну, наприклад, на такій. Наприклад, на такій. Дивіться, це є карта України, та, яка у вас зображена в вашому підручнику. Значить, для вивчення чи для навчання ми розглянемо, поміряємо, значить, відстань від Львова до Києва. Відстань від Львова до Києва. Тобто Львів буде 0, так? А до Києва виходить 6 сантиметрів. Ми бачимо, що у нас масштаб є 1 до 11 мільйонів. Тому давайте ми проаналізуємо це. Проаналізуємо це. Значить, що в нас виходить? Що в нас масштаб є 1 відношення одного, 1 відноситься до 11 мільйонів. До 11 мільйонів. Тобто в одному сантиметрі є 11 мільйонів сантиметрів. Перетворимо 11 мільйонів сантиметрів Перетворимо в кілометри. Значить, тобто 1 метр має 100 сантиметрів, тому 2 нулі прибереться, залишиться 4. Тобто буде 11 і 4 нулі. Це будуть метри. Тепер метри перетворюємо в кілометри. Значить, 1 кілометр має 1000 метрів, тому маємо прибрати 3 нулі. Виходить, що це буде 110 кілометрів. Значить, в одному сантиметрі на карті відповідає 110 кілометрів на місцевості. Кілометрів на місцевості. А в нас вийшло, що тут буде 6 сантиметрів, тому 6 сантиметрів. Значить, не знаємо, скільки відповідає. Це буде х. Тому складемо пропорцію і розв'яжемо її. То буде що? 110 поділити на 1 дорівнює х поділено на 6. Застосуємо основну властивість пропорції. Буде х дорівнює 110 помножити на 6. Тобто х дорівнює 660 кілометрів. Значить, відстань від Львова до Києва на карті дорівнює 660 сантиметрів, 660 кілометрів.